Привіт! У тебе є авто, і ти інколи їздиш на СТО, щоб просто поміняти масло, але замість цього ти виходиш звідти з рахунком на 5 тисяч гривень, списком критичних робіт і відчуттям, що тебе розвели. Сьогодні я розкажу тобі топ-6 схем шахраїв на автосервісах і як їх уникнути. Поїхали! Механік показує діагностичний стенд, каже: дивіться, тут помилка. Механік підключає сканер і виявляє помилки, які міг ще записати минулого разу, або навмисно ж їх скидає і знову читає. Це дуже серйозно, без заміни датчика ти не поїдеш. У товариша після чистки помилок через годину знову засвітився той же самісінький код, та ж сама помилка, а кошторис вже подвоївся. Як боротись? Завжди вимагай роздруківку всіх помилок. Після ремонту зроби фото, відео до та після. Та діагностику краще робити в кількох місцях, або самому ж читати коди через ELM, прихована заміна. Механік передає тобі чек, ти читаєш «заміна фільтру салона». У кошторисі багато пунктів, на яких можна урвати зайві 200-500 гривень. Насправді ж нічого не міняли. Фільтр з коробки просто вийняли, подивились, в кращому випадку витрусили та повернули назад. Як з цим боротись? Попроси побачити відпрацьовані деталі. Масло, фільтри, гальмівні колодки. Знімай процес на камеру. Це законно і дисциплінує майстрів. Оригінал за космічну ціну. Це оригінал, і він коштує 10 тисяч гривень. Хоча насправді ставлять китайський аналог за 2 тисячі гривень, який неозброєним оком просто так не відрізнити та не побачити. Різницю в карман майстра, тобі якість оригіналу. Honda – оригінальна свічка 500 гривень, а аналог 120. Ти заплатив 500, а отримав якості на всі 120. Як же з цим боротись? Дізнавайся ринкову ціну запчастин на сайтах з продажем запчастин. Запитуй серійний номер або оригінальні коробки. Невидима робота. Стоїш у клієнт-зоні, чекаєш, механік щось шаманить хвилин 20, потім вже видає тобі рахунок. Усього 3-4 рухи гайковим ключем, а в рядку «робота» 1500 гривень. Як з цим боротись? Сиди поруч підйомника. Це цілком законно, це твоя власність. Ти маєш право перевіряти, як саме проходить робота. Або ж вимагай фотозвіти, або відеопроцесу, бо ти ніколи не зможеш дізнатися, що саме зробив механік у твоїй машині. Зробили ще гірше, а винен вже виходить ти. Після ремонту з'являється новий стук або течія. Майстер же й відповідає: це вже інша поломка. У нас на це гарантії немає. Як боротись? Завжди узгоджуй гарантійні умови письмово. Якщо є підозра на халтуру, звертайся до громадської організації «АвтоЄвросила» чи Держспоживслужби.
Тож, перевірені СТО – це міф чи реальність? У більшості відгуків 5 зірок, але останні дати 2018 року. Сервіс сімейний, але хазяїн змінився 2 роки тому. Як з цим поборотись? Шукай свіжі відгуки не просто на сторінці сервісу, а в групах, чатах, ну, наприклад, Telegram, Авто в Україні або інші. Запитай у знайомих або на форумі. Краща жива думка, ніж куплені відгуки на сайті. І головне, пам'ятай, потрібно питати і показувати старі запчастини, фотографувати або знімати процес, порівнювати ціни онлайн, перевіряти СТО саме за живими відгуками від знайомих чи близьких до тебе людей. Став лайк, якщо було корисно, пиши в коментарях свої історії обману на СТО. Підписуйся на CarLab_UA, будемо рятувати твій гаманець.